Усім привіт, ви на каналі Valentyn's Time. І сьогодні ми будемо грати в Minecraft. Minecraft, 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 Minecraft. Хто не слухав мою пісню, послухайте. Сьогодні ми будемо грати на версії 1.16.5. І що ж, нажимаємо грати. Новий світ. Зчитування даних світу. 0%, 100% зразу. О. Це я будував сьогодні хату. Спеціально рано встав, щоб збудувати хату. Так воно виглядає. І це ми появились в старому поселенні. Хто не знав, зайдіть, подивіться на мій TikTok. Я от там, ну там, коротше, є велика гора. Там, коротше, я ходив, став світлокамінь. Та вибачте, що в мене лагає Minecraft. У мене так часто. О, ми прилетіли. У мене зараз друге поселення. Я покажу вам швидесенько свої атракціони. Це перший атракціон. І він починається з одної із хат. А, ні-ні-ні. Добре, що я себе підхопив. Ну, тепер нам треба підлетіти до ось цієї хати. О. І нам треба наверх забратись. Як це буде довго. Ну, я не знаю, я завжди думаю, що це довго, але це насправді не довго. Ще підніматись по драбині. Давайте зразу візьмемо вагонетку. Так, я деколи кнопки переплутаю. Ми отут зараз вернемося. Давай повертаємося. Уі! Опана, уі! А. О, вибачте, що звука нема. Я не знаю, чого воно так. Уі, ми спускаємося і там знову. Ну там не буде вже такого бага. І знову ми зараз будемо вертатись, зараз буде капець. Ауі, уі, уі. Я перший раз, коли тут їздив, я боявся, що той.
Ну, коротше, боявся, що я не на ту заїхав, але я заїхав на ту. Що ж, ми приїхали. І тепер швидко. Так, як це розуміти? А, і потім поремонтую. Дивіться, прикол цієї хати. Оцої. Вона там капець. А? Ну, вона така висока, вона на два поверха. Щоб ви знали. Просто там отакі от лампочки з редстоуном. Ну і коротше, я думаю, що ви поняли. Оці. І тут ще два блока за них. Розумієте? Там халява, там два блока не світить. Слава Богу, тут ендерменів нема. Тут просто таке горище. Ну, і я. Ну, і це. Ну, во. І тут ще одна хата. Вона з'єднується по дві хати. Це я пробував зробити багатоповерхівку. Я знайшов відео в Тіктоці. До речі, заходьте в мій Тікток. Дивіться. Ссылку я вам не поставлю, на жаль. Вибачте. Тут я старався будувати портал. Ну, коротше, хто знає, пишіть, як будувати. Ну, пишіть, як будувати. Ну, кажіть, як будувати той портал. Я чесно не знаю. Ну, я пробудувати всякі будинки. Тут я знову ж таки знайшов в інтернеті. Ну і що ж, я думаю, буду з вами прощатись. Це та хата, що ми там піднімались на атракціон. Ну, буду з вами прощатись. Бункер там мій секретний теж знайшов відео в інтернеті, як його збудувати. В Тіктоці, точніше. Я все це познаходив в Тіктоці. До речі, скачуйте Тікток. Ну, дуже прикольна програма. І заходьте на мій канал Валентин Шап. Усім, усім па-па, підписуйтесь на канал, і ми виходимо в світ. Так, усім па-па, підписуйтесь на канал Valentyn's Time, ставте лайки. Багато-багато лайків, багато лайків, багато, багато лайків, багато. Сьогодні ми грали на версії 1.16.5. Запам'ятовуйте цю версію і, до речі, вийти з гри. Тут, коли ви зразу нажимаєте на Minecraft, тут у вас виходить таке віконечко, і отут ви вибираєте версію. У мене зараз стоїть найновіша версія.
Так, в мене є Асфальт, Among Us, йому Crossout, я вже зняв в Тіктоці летсплей. Так, в мене є GTA, ну, в мене є багато ігор. Якщо хочете, ставте багато-багато лайків. І я буду прощатись. Усім па-па-па-па. Якраз заставка Minecraft. Па-па, па-па. Па-па. Па-па, па-па, па-па.